Наступного ранку сусіди знайшли Петра мертвим. Очі його були витріщені, рот відкритий, наче він кричав до останнього подиху. А поруч на стіні напис, намальований кривавими пальцями: «Я повернулась». За 3 дні зник ще один дільничний. Потім баба Марфа. Потім діти почали говорити, що бачать дівчинку, яка стоїть під вікнами вночі і просить впустити її в дім. «Я замерзла, впусти мене». Хтось впускав. І більше його ніхто не бачив. Олена, єдина, хто знала Яну ближче за всіх, вирішила діяти. Вона пригадала, що Яна колись боялась церковних дзвонів. Казала, що вони їй ріжуть душу. Тому, коли над селом знову впала темрява, вона пішла до старого храму. Храм був давно закинутий. Але дзвін ще висів. І Олена, вся в снігу, тремтяча, вдарила в нього. І тоді почалось. Земля під храмом задрижала. Із тріщини вилізла постать у білому. Яна. Її очі горіли червоним. «Ти мене зрадила, Олено», – прошепотіла вона. «Ти ж знала, куди я пішла того вечора». Олена похитала головою. «Ти сама пішла до того лісу. Я не винна». «Ти знала», – сказала Яна, і повітря затріщало від крику, який не міг бути людським. «І тепер усі заплатять». І вона кинулась на Олену. Але дзвін знову загудів сам. Старий, іржавий, він гудів, як дзвін на похороні. Яна завила. Її тіло почало диміти, очі розпливлись, зникли риси обличчя. Вона кричала так, що тріскались вікна храму. І розтанула. Немов її ніколи не було. Наступного ранку в селі був туман. Люди говорили пошепки. Яну більше не бачили. Але Петро, дільничний і баба Марфа так і не повернулись. На стіні церкви хтось видряпав напис: «Це ще не кінець».